Там чекають як працівника. І в даний момент я працюю інспектором в НАВСі, в Київській академії Міністерства внутрішніх справ. Моїми тренерами першим став Гаєць Ярослав Стахович, який в свій час прийшов до мене в школу, ну не до мене, а просто зайшов в клас і запитався, хто хоче займатися біатлоном. До того часу я практично не знала, що це за вид спорту, і по таких певних збігах обставин, буквально перед тим я подивилася гонку чемпіонату світу по біатлону, в якій приймала участь наша землячка, до речі, Олена Зубрилова. На той день вона виграла цю гонку, і в мене такі були враження від цієї гонки. Сніг, лижі, якісь штрафні круги, мішені, якось бігають. І коли бачу, що ця людина потім виграла, які там емоції, скільки людей, глядачів це все спостерігало, в мене такий прилив позитивних емоцій, така гордість була за Україну. Думаю, ну невже таке існує?